Вітаю! В ефірі програма «Avtopatrul». Сьогодні у випуску ви побачите. У Д Т П під Полтавою загинуло три людини та одна тяжко травмована. П'яний за кермом потенційний злочинець. Даївці виявляють та притягують до відповідальності водіїв, які на підпитку сіли за кермо. На Прикарпатті молодики під погрозою пістолета забрали автівку у таксиста. Самим серйозним порушенням правил дорожнього руху є керування авто в нетверезому стані. П'яний за кермом – це не просто порушник, це злочинець, загроза для оточуючих і інколи загроза смертельна. Якщо зараз п'яниця не став причиною трагедії, то це просто везіння. На Рівенщині даївці затримали таксиста, який був добряче на підпитку. Нетверезий водій таксі потрапив у поле зору міліції своєю неадекватною поведінкою під час руху. На сигнал даївця зупинитися водій додав газу.
Під час переслідування він був зупинений на вулиці князя Острозького. Під час спілкування було виявлено, що водій керує транспортним засобом з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Ми запропонували водійові пройти медичний огляд на стан сп'яніння в медичному закладі, на що водій відмовився.
У салоні інспектори знайшли пусті пляшки від спиртного. Під час спілкування затриманий свою провину не визнав, лише нахабно попивав пиво перед співробітниками Державтоінспекції.
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Не вийду.
Константинович,
Я сказав, не вийду. Я нікого не чіпав, нічого не зробив. Що ти хочеш? Я взагалі нормально себе чувствую.
ви?
Да.
Ви дуже багато випили, щоб чувствувати себе нормально.
Я ще зараз п'ю.
Да, я бачу.
Да, п'ю.
Ну, ну, бо...
І буду пити.
Відповідні документи на право керування автівкою та ліцензійну картку на перевезення пасажирів у режимі таксі водій не мав. Натомість порушник почав ображати вартових доріг своєю поведінкою та нецензурною лайкою.
Ну виходьте, Костянтинович.
Що я тобі зробив, ну?
Вийдіть,
Що я тобі зробив? Я тобі нічого не зробив.
вийдіть, переговоримо.
Не вийду.
Чому? Ну не матюкайте, що ж, я ж до вас не матюкаю.
Порушником виявився сорокачотирирічний житель Рівного Олександр. До речі, подібна ситуація з Олександром вже була три роки тому. Того разу, щоб зупинити нетверезого порушника, були задіяні три екіпажі ДАІ. Рішенням суду йому було призначено п'ятдесят годин громадських робіт. Проте трудотерапія не пішла водієві на користь. Наразі на кермувальника складено два адміністративних протоколи. Автомобіль арештовано. Яке цього разу чекає покарання на правопорушника, визначить суд, до якого вже направлено матеріали. А у Харкові даївці зупинили іномарку, за кермом якої знаходився п'яний керманич. У вечірній час на Московському проспекті працівниками дорожньо-патрульної служби за порушення правил дорожнього руху був зупинений автомобіль «Нісан». Позашляховик проскочив перехрестя на червоне світло. Як з'ясувалося, водій був добряче на підпитку.
За зовнішніми ознаками водій даного транспортного засобу знаходився в стані алкогольного сп'яніння. В присутності двох понятих водієві було запропоновано пройти медичний огляд на стан сп'яніння, від чого він відмовився. Після чого, сівши в патрульний автомобіль, водій заснув.
Іномарка була евакуйована на штрафний майданчик, а відносно пияки водія складено адміністративний протокол. Напевно, протверезівши, водій позашляховика буде шкодувати про свій вчинок, адже йому загрожує покарання. З початку року лише на території Харкова на п'яних водіїв за кермом складено понад сто п'ятдесят адмінпротоколів.
Дані адміністративні матеріали будуть передані до судів за місцем проживання порушників, де буде прийнято рішення щодо притягнення їх до адміністративної відповідальності. Санкція даної статті передбачає <clears throat> штраф у вигляді дві тисячі п'ятсот п'ятдесят – три тисячі чотириста гривень, позбавлення права керування транспортними засобами строком від одного до двох років, також громадськими роботами на сорок годин або адміністративним арештом від семи до десяти діб.
Зупинятися даївці не збираються. Обіцяють і надалі виявляти та притягувати до відповідальності водіїв, які на підпитку сіли за кермо. Поверталися із заробітків, а заробили на ув'язнення. Така доля двох уроженців з Івано-Франківщини. Під дулом пістолета заробітчани змусили таксиста із Хмельниччини їхати до Чернівців, а потім викинули з машини. Двоє жителів Прикарпаття були на заробітках у Хмельницькому і наняли таксі, щоб доїхати додому. Але щойно водій попросив передоплату, бо дорога далека, один із пасажирів придушив його металевим ломом, а інший пригрозив пістолетом. Під дулом пістолета таксист поїхав спочатку у Чернівці, потім у Коломию, де нападники і викинули водія з машини, пригрозивши розправою, якщо той звернеться до міліції. Тож таксист одразу пішов до лікарні. Від переляку у чоловіка піднявся тиск. Адже медики подзвонили в міліцію. Всім постам ДАІ було об'явлено операцію «Перехват».
Побачивши, що е, похожий транспортний засіб з таким же самим номером рухається в моєму напрямку з е, сторони Яремчі, е, значить, повністю не виконуючи Дорожній знак «Стоп-контроль». Мною було прийнято рішення заблокувати даний транспортний засіб.
Нападників затримали. Один із них у свої двадцять чотири роки вже відсидів за крадіжку. Молодики пояснюють, що машину не крали, просто мали намір поїхати порозважитися.
Тобто е, вас звинувачують в тому, що ви викрили автівку.
Да, так получается.
Ви її викрили?
Не, конечно.
І як пояснюють затримані, вони хотіли, я кажу, подвіжувати. Вони поїхали зразу на деяку заправку, де розпили алкогольні напої, після чого вони хотіли, говорять, що вони хотіли поїхати до дівчат.
Під час огляду машини знайшли і зброю.
Зі слів цих чоловіків, зброю вони придбали восени в місті Хмельницькому. Це є на даний час пістолет пневматичної дії, але зовні дуже схожий на бойовий пістолет Макарова. Тому водій, скажімо так, він перепугався.
Криміналісти встановлюють походження зброї та причетність її до інших злочинів. Нині обом молодикам загрожує до десяти років ув'язнення. Слизька дорога стала причиною смертельної трагедії. Три людини загинули у дорожньо-транспортній пригоді під Полтавою. На сорок другому кілометрі дороги Мала Рублівка-Полтава водій легковика не впорався з керуванням і зіткнувся з пасажирським автобусом. У напрямку Полтави рухався автомобіль «Шевроле Епіка» під керуванням сорокашестирічного полтавця. У салоні, крім водія, знаходилося іще троє пасажирів. На заокругленій трасі легковик винесло боком на зустрічну смугу, якою у цей час рухався пасажирський автобус.
З поворота вилетів «Шевроле» прямо на мене той. Ну, я вже тікав на обочині, на обочині він мене вже догнав.
Уникнути зіткнення водієві автобуса не вдалося. «Шевроле» зім'яло, як залізну бляшанку.
За попередньою версією, водій автомобіля «Шевроле Епіка» не впорався з керуванням на слизькій дорозі та допустив зіткнення з зустрічним автобусом «Вольво», який рухався за, в напрямку міста Сум за маршрутом Полтава-Суми. В автобусі перебувало семеро пасажирів. На щастя, ніхто з них не постраждав.
Ось трьом пасажирам легковика не пощастило. Внаслідок зіткнення жінка та два чоловіки загинули на місці пригоди. Водія «Шевроле» доставлено до реанімаційного відділення міської лікарні Полтави.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил е, дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. Надалі триває слідство.
Тримайте гаманці у прихованих кишенях, а мобільних телефонів з рук не випускайте. Кишенькові крадіжки – чи не найпоширеніший вид злочину. Найчастіше злодії пасуться у громадському транспорті. Як вберегти своє майно від крадіїв? Поради фахівців далі у сюжеті.
Особливо легко втратити свого гаманця у людних місцях, транспорті, магазинах. Тут кишенькові злодії працюють найчастіше і зазвичай групами. Найбільше крадіжок скоюються під час посадки в транспорт, коли за штовханиною важко встежити за кишенями та сумками. Злодії зазвичай заходять останніми і після вдалої роботи мають можливість в останній момент зіскочити з підніжки. В тісняві також легко задіяти стандартні злодійські прийоми, наприклад, так званий буфер.
У тисняві жертву затискають з двох боків і, активно розмовляючи через плече клієнта, легко непомітно викрадають його речі із кишені або із сумки.
Часто крадії використовують такий трюк, як ширма.
Прикриває кишеньковий крадій свою руку, наприклад, одягом, і непомітно від інших громадян, які стоять поряд, викрадають із кишень грошові кошти або інші цінні речі і можуть передавати іншим особам, які стоять поряд з ним, які, так сказати, допомагають йому викрадати, обкрадати людей.
Огрядним чоловікам не слід чіпляти гаманці, мобільні телефони на поясі, поза зоною свого контролю. Ще один поширений елемент сценарію – відволікання уваги.
Один, відволікаючи увагу, вибачається за випадковий поштовх, а інший чистить кишені та сумки поряд стоящих громадян або в громадському транспорті, або в місцях масового скупчення людей.
Якщо злодій жінка, то відволікаючими чоловіка моментами може бути велике декольте або яскраві елементи одягу. Адже не завжди крадій має типову зовнішність, яка відповідає нашим звичним уявленням. Часто це цілком пристойно вдягнений чоловік чи жінка. Вік також не має певних обмежень. Найстаріший із затриманих у Києві злодійок було сімдесят п'ять років. Злодії непогані психологи і обирають жертву не випадково.
Кражам подвержены категории людей, составляющие это сильное алкогольное опьянение, люди, которые часто засыпают. Э, Женщины, то есть физически более слабые, женщины, э, пожилые люди и приезжие. Значит, в меньшей степени это уже дети и мужчины. Категорию риска составляет э, также люди, которые любят слушать музыку, как правило, в наушниках, потому что, слушая музыку в наушниках, отключаешься, теряешь внимание, уже не контролируешь практически то, что тебя окружает.
Дуже часто люди своєю поведінкою самі підказують крадіям, де шукати цінні речі.
Человек проверяет те карманы на одежде или на ручной поклаже, в которых есть ценные вещи. Ну, это как мимовольное переживание происходит. Когда он везет дорогие ценные вещи либо значительные суммы денег, он отличается там тревожностью, возбудимостью, он может очень явно там озираться по сторонам. То есть как бы это все равно берется во внимание, и это замечается. Потому что карманник, он в первую очередь хорошо умеет читать человека.
Не варто великі суми грошей носити у гаманці. Внутрішні, а тим паче зовнішні кишені верхнього одягу теж не надто надійний сховок.
Не тримайте гаманці в наружних кишенях штанів, також в відкритих сумках, Весь час намагайтеся закривати сумки, свої речі тримайте якнайближче. Сумки не потрібно тримати за спиною, вона повинна бути завжди біля вас, збоку на плечі, і щоб ви бачили її весь час.
Якщо під час проїзду у громадському транспорті ви помітили втрату речей, правоохоронці не радять робити спроби самостійно повернути викрадене. Це може бути небезпечно.
Если человек замечает, что у него пытаются что-то украсть, лучше всего, конечно, поднять шум. Если это в транспорте, то э, обратиться желательно к мужчинам, потому что они более физически крепкие, и так или иначе преступник испугается, он либо сразу же прекратит и попытается скрыться, либо, если это транспорт, то есть на ближайшей остановке опять же попытается уйти. Это в первую очередь. Во вторую, мужчины так или иначе могут помочь его задержать.
Якщо проти вас був скоєний злочин, не зволікаючи, повідомте про це працівникам міліції. Пошук злочинця гарячим слідом значно збільшує шансів повернути викрадені речі їхнім власникам. Сніг, погана видимість, ожеледиця. Ці погодні умови стали справжнім випробуванням для водіїв. І багато з них, на жаль, цей іспит не склали. Типові помилки, які призводять до дорожньо-транспортних пригод, далі у сюжеті. Водій цього легковика, що рухався пізно увечері вулицею Саперно-Слобідською в напрямку Південного моста, втратив керування та примудрився покласти на бік самоскид, заповнений снігом, і пошкодити ще одне авто. Його водій погодився розповісти про обставини цього зіткнення.
По первой полосе ехал ЗИЛ, я по второй. И по первой полосе нас Volkswagen начал обгонять. И хотел проехать между мной и ЗИЛом, но и стукнулся об его заднее колесо. Его откинуло на меня. Слава богу, что на малой скорости я ехал, так что все целые.
Так, и что дальше?
Ну, сделал на боку, у меня передок весь смят.
В результаті нерозважливих дій водія «Фольксвагена» в лікарні опинилися пасажир «Пасата» і водій вантажівки. В значну суму обійдеться і ремонт «Фольксвагена». На місце пригоди незабаром прибув і власник вантажівки.
Судя по нанесенным повреждениям, здесь выбит задний мост, погнута рама. Э, ну, еще масса, м, масса поломок, которые так на первый взгляд не определишь. Если <laughs> при нормальном финансировании две недели как минимум. Стоимость, стоимость ремонта, стоимость ремонта не меньше тысячи тридцати гривен.
Розслідування цієї пригоди закінчено. З'ясовано, що водій «Фольксвагена» був неуважним за кермом та допустив помилку при маневруванні, а також не зміг обрати безпечну швидкість. Значно гірші наслідки пригоди, яка трапилася на Мінському шосе неподалік села Петрівці. З'ясовано, що водій цього позашляховика, який прямував до площі Шевченка, втратив керування і машина боком пішла на зустрічну смугу. А там саме рухалася заповнена людьми маршрутка. Ось що розповів один із пасажирів.
Ми їхали з боку Києва Туди у напрямку Димера, в цьому жовтому Богдані, у маршрутці. І тут он далі трохи поворот, дорога повертає, і назустріч вилетів оцей автомобіль Nissan Кашкай темний. І певно, що, мабуть, водій не впорався. Машину винесло нам назустріч, розкрутило, і він боком вдарився.
Пасажири Богдана багато було?
І, і маршрутка повна була, але забрали водія і двох пасажирів.
В салоні Нісана, окрім водія, перебували три жінки. Вижити пощастило лише одній – двадцятип'ятирічній киянці. За попередніми даними, водій позашляховика знову ж таки не зміг обрати швидкість у складних дорожніх умовах. Розслідування цієї пригоди триває, призначено ряд експертиз. А Державтоінспекція нагадує:
Столична державтоінспекція радить водіям за несприятливих погодних умов дотримуватись правил дорожнього руху в частині дотримання безпечної швидкості, безпечної дистанції в русі, правил маневрування, проїзду перехресть, користуватися протитуманними фарами за несприятливих погодних умов в таких випадках, коли йде мокрий сніг або дощ, або туман. І, звичайно, поважати одне одного на дорозі і за необхідності допомагати одне одному.
складні погодні умови зобов'язують водіїв бути максимально уважними й сурово дотримуватися правил руху. п'ятдесят тисяч м'ясних консерв замість утилізації поїхали у крамниці. Борці з економічною злочинністю Львівщини запобігли надходженню у торгівельну мережу свиних консерв, термін придатності яких закінчився ще у дві тисячі одинадцятому році. Службовці держпідприємства Львівщини, що надають послуги із тривалого зберігання продовольчих товарів Держрезерву України, намагалися збути комерційній структурі просрочену м'ясну продукцію. Згідно з договором, ці м'ясні консерви мали утилізувати ще у грудні дві тисячі одинадцятого року.
Затримано дві вантажні автомашини, завантажені зазначеною недоброякісною продукцією, у яких вилучено п'ятдесят тисяч одиниць банок консервних загальною вартістю майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Зазначена продукція в подальшому була б розповсюджена у торговельній мережі міста Львова.
Наразі відкрито кримінальне впровадження за статтею Кримінального кодексу «Випуск або реалізація недоброякісної продукції». Слідство встановлюється уся мережа збуту протермінованої м'ясної консерви. Вкрай необхідний подарунок зробила міліція дитячій лікарні «Охматдит». Міністерство внутрішніх справ передало медичному закладові сертифікат на отримання надсучасного діагностичного апарату. З його допомогою лікарям стане набагато легше обстежувати і рятувати недоношених немовлят. Дарунок вручив особисто міністр Віталій Захарченко. Придбаний ультразвуковий апарат призначений для виявлення патологій у дітлахів, які народилися набагато раніше строку і важать менше кілограму.
Це дуже важливе обладнання. Ми його дуже довго чекали і дуже багаті, М, Багато фондів опитували, чи зможуть вони нам придбати таке обладнання, але не, не всі спроможні це зробити. Ми дуже вдячні е, Міністерству внутрішніх справ за те, що вони таку е, велику справу зробили. Е, Чому? Тому що е, це сучасне обладнання, воно, воно має е, сучасні м, датчики, які ми можемо обстежувати навіть дуже маленьких дітей.
Особливості У З Д-апарату полягає у його мобільності. Це дає змогу проводити діагностику новонароджених безпосередньо у відділенні, де вони лежать.
Эти дети нуждаются в определенной э, тепловой защите. Эти дети нуждаются в респираторной поддержке, что не делает их мобильными по больнице. То есть помощь таким детям и диагностическая помощь должны проводиться на местах. На момент поступления ребенка непосредственно в отделение он уже сможет пройти весь, всё- полное обследование, а следовательно, уже будет выявлена та или иная проблема, а следовательно, ребенок сможет получить своевременную медицинскую помощь.
Частину коштів для купівлі діагностичного приладу зібрали небайдужі правоохоронці. До благодійної справи долучилося чимало співробітників міліції. Ще частину грошей надали меценати.
Нас дуже хвилює розвиток Охматдиту. Ми вирішили зробити такий подарунок для вашої лікарні. Нам порадили фахівці, що якраз такий прилад, як MyLab двадцять п'ять, прилад ультразвукової діагностики, він вироблений в країні Італії, буде у нагоді вашому медичному закладу для діагностики і лікування дітей.
Ем ве ес опікується дитячою лікарнею вже понад дванадцять років. Правоохоронці кілька разів на рік здають кров для маленьких пацієнтів Охматдиту, адже заклад постійно потребує донорів, особливо рідкісних груп крові третьої та четвертої.
Ви знаєте, що органи внутрішніх справ, міліція також проводить різні акції, що стосуються здачі крові для дітей. І нещодавно закінчилася якраз така акція, і працівники міліції здали чимало крові і надалі будуть також приймати участь в таких акціях.
Правоохоронці переконані, що обов'язок працівників міліції не лише оберігати закон, але й допомагати людям, які цього потребують, тим паче дітям. Наша творча група прощається з вами. До нових зустрічей на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Avtopatrul» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай на вашому життєвому шляху домінує лише зелене світло. Щасти вам!